Всім доброго ранку та гарного вам дня. Сонечка вам душі, незважаючи на погоду. Ранок, шоста тридцять, і у мене сніданок. І що я снідаю? Вчора приготувала трішки бульйону. Ну, знаєте, так, е, як то кажуть, ножки-дорожки <laughs> з того півника мені попали. Але мені для бульйону, скільки мені самі треба. Діти шию не люблять, завжди кажуть, забирай її ту шию. Хвоста не <laughs> люблять, лаби не люблять. Та й мені достатньо було для бульйону. Тим більше, що півник був жирненький. І вчора я ото все м'яско, крім тих ножків, рожків, поз'їдала на вечеру, на сніданок. Зготувала я отакий макарончик на бульйоні. Смачно, ароматно. Що мені ще треба? Зготувала таку каву. Так що, друзі, всім смачного сніданку та запашної кави. Так, п'ю вже каву і думаю, як добре, друзі, що ви в мене є. Такі добрі, чуйні, прості. І я ніколи не стараюся, наприклад, підібрати щось одіти, бо я ж буду знімати відео. Отак просто, як оділась, як ходжу, як щось роблю, отак я і до вас виходжу. Не підбираєш там якихось слів, не пишеш тексти в зошиті, щоб потім, що хоч слово в слово перекопірувати. Ні. Отак. Що в голову приходить, ото е, рот і віщає, як українською забула. <laughs> Так що, друзі, хочу вам подякувати за таку щирість. Я ж розумію, що матеріально ми всі різні, а душевно всі добрі, чуйні, щирі, з такою гарною підтримкою. Хочу вам подякувати. Потихеньку в мене мої хризантеми випадають. Ті, що я розсаджувала, експеримент робила, але ще ніби п'ять штучок росте. Але тут теж був такий пагінчик, що я думала, що він живіший, як всіх живих. Але, дивлюсь, всохло. Все, що пустило, воно все всохло. Вирвала, корінчика нема. Але в мене тут мені Валя була переслала таку пеларгонію з насіннячка. А їх тут дві, гляньте, в такому малесенькому горшечку, такому малесенькому, їх тут дві.
І дві різних. Гляньте, яке листячко, щас вам покажу. Яке тут листячко. І гляньте, яке тут листячко. От зараз одну, так як горшечок освободився, пересаджу сюди. А одну так і залишу. Мені писали в коментарях, що Люда великі горшики поробила. Попихала, пересаджувала. Знаєте, що було? Що було? Я не спеціаліст в цій сфері. Отак. А, а то просто, мабуть, пагінчик. Ну, а тут таке гарне коріннячко. Звісно, з гарним корінчиком сюди. А, а тут зовсім малесеньке, тут взагалі малесеньке. Ну, це назад цю малесеньку. Малесенький горшечок. Це таке малесеньке коріннячко. Ну, добре, що так є земля. То пропало, то в ту саму землю посадили. Маловато, треба все горшика взяти. Маловато ніби земельки. О. Нічого, я потім струшу сюди. Ще треба надсипати. Я отак. О. Не хились. Да, казали, не переливай. Я ж стараюся не переливати, але бачу, така земелька. Трішки-трішки волога. Треба буде, буде трішки ще полити. Маловато землі.
Але так розсадила. Ой. А це ті, що я розсаджувала. Мені писали, що в великі ріночки я посадила. Але що хочу показати основне. Тут буранчики сходять. А отут, отут пупляночок. Я її, звісно, відірву. Тому що нехай коренева вкорінюється. І оцей без бутилочки. Це мені Валя так і переслала в бутилочки. Але дивіться, як він гарно розрісся. Стільки його багато. І це ці малесенькі теж, що Валя пересилала в баночках. Отак. Це той, що я пересадила. Кактус. Дякую, друзі, вам за ваші коментарі. Тут мені теж жінка писала, що позрізаю оті всі, все високе. Я позрізала і поклала у водичку вкорінюватись. На дворі, друзі, мороз. Вітерець легенький, але мороз. Нічого ніде не капає, ну, звісно, що ще ранок. І починаю поранку з Джексона. Так, несу йому їсти. Джексон, смачно. Тепленька кашка, все тепленька твоя їда. Смакуй. Кури снідають. Белуся, ти теж виглядаєш. Такі всі відходи з кухні теж викидаю курям. Таке, друзі, я зробила велике переселення білочки. Сюди можна сінце покласти, зерно, якщо не буде гадити. Тут поклала щит, щоб вона лежала з дерева. І вона тут, тут тепліший хлів, тому що цей хлів, оцей хлів, він виходить в другий хлів в двері, не на вулицю. І я думаю, їй тут буде весело. Але перекинула ж її саму. Вона звикла, що біля неї ходять кури, качки, є якесь шевеління. Мусила загнати дві курки і качку. Я думаю, що я сюди ще більше підкину. І вона перестала зразу, <laughs> зразу мекати перестала і прийнялась їсти. Звісно, кинула кукурудзинки. Це, оце така Ой, можна сказати, годівниця. Це в мене покійний чоловік робив для кролів. Ми тримала в гоборі кролів. Звісно, це не для козички. Для козички, я думаю, треба... Белуся, ти що до мене прийшла? Для козички треба, мабуть, відбити одну планочку для сіна, для сіна. Тому що кукурудзинку вона і так непогано достає, витягує і їсть. Лиш би під ногами не валялася. Це, думаю, вже будемо працювати ми весною, тому що холодно. Я думала його підняти, якось би трішки якісь патики навскоси перебити, щоб воно було вище. Але на даний час так. Тут є жолобок, тут раніше свині тримали. Жолобок є, тут сінця трішки є. Можна все сюди сипати. Отака белуся. Мотузочок, мабуть, уже можна і відв'язати від неї. Да, Белуся? Тому що я думаю, що на двір, можливо, вже не підемо, а можливо, ще й підемо. А тут на ремішочку замотано мотузочком, ремішочок, що я не можу його кожен раз відв'язувати і чіпляти. От така, от таке у мене велике переселення. Гляньте. Ха. <laughs> Я думаю, що їй тут буде добре. Трішки курей сюди я зажену, щоб було її тепліше. Тому що хлів охолонув. Але там взагалі близько біля дверей. Хоч і я на, на ніч закриваю, на день відкриваю. Ну, так, якось так. Що, хлопці з дівчатами? Холодно? Грійтеся, грійтеся, ви в парі, грійтеся. Так накидала їм. Хризантеми приймаються першим ділом їсти. Зайшла в погріб. І що ви думаєте? Ні одної цукерки. Боже, Боже. Але гості не прохані. Скільки ж їх тут є? Зараз знов буду накладати. Перший пішов. Ну, я не жадна. Я не жадна. Я знов наклала. Бачу, що від титулубля сипеться свіже. Підняла голову на морковку в пакетах і тут пішло гниття. Треба перебрати. Зло три. Це все ніби гарно. Я б у хату забрала, але в мене в хаті є морковка. І що, друзі, я ще беру, це грибочки квашені. Звісно, помидори на борщ мелені. Що я, друзі, ще готую? Готую борщ. Захотілося мені сьогодні борщику. Бульйончик маю.
Трішки Белусі вітамінчиків, морковка, бурячок, якийсь листочок капусточки. Зварила три картоплинки. Та й буде Белуся смакувати. Чую, мекає, мекає. Так як дівчина переселилась, а вона не звикне. Але я навіть їй світло лишила включеним. Вона ж там була завжди так, в полумраку. А зараз там світло є в цьому хліві, але вона звикла, компанія. Кури — це була її друзі. Але я трішки їх туди підкидаю. Тих курей, щоб коло неї там куткудакали. <laughs> Буде їй добре. Звикне. Холодно на дворі це все діло робити. Що ж я маю на дворі мучитись? На мисочку на кришу там відерце висиплю. Взяла трішки себе в руки, бо знов реву. А чо реву? Тільки що прийшли, принесли Славікові Варюші подаруночок від волонтерського центру. І знов реву. Такі цукерочки. І я знов реву. Не можу спинитися. Запрошувала дівчат на чай, вони відмовились, побачили, що ну, я їх розумію. Але Варюшка захворіла, і Юля захворіла. Дитини тридцять дев'ять температура, в Юлі вже тридцять вісім. Але надіємося, що вони вичуняють і приїдуть. Бо Варюшки вже тут зібрались багато подарунків. Отак, друзі. Варюшинка, це для тебе. Там Юля її завжди покаже, показує мої відео. Дитина передивляється. Якщо не буде температури. Принесла Белусі смаколики і гляньте, що вона тут набушувала мені. Це ж вона, мабуть, скакала. От. От Белуся. Це ж, видно, дуріє, дуріє. Треба буде цей мотузок. Цей мотузок треба буде відчепити. Та й все.
Наварила борщу, сметани, звісно, не маю. одинадцять тридцять, ще якоби і рано до обіду, але я зарані снідала. Люблю гаряченький борщик, що такий парує. А вам, друзі, хочу побажати гарного продовження всім дня, тихого, спокійного, гарного, затишного, сімейного вечора та тихої ночі. Будьте здорові та Богом хранимі!